Друзі, радий всіх знову вітати. Сьогодні на огляді в нас вантажний автомобіль. Легкові машини – це класно, але куди б ми з вами поділися без вантажівочок? Бо в народному хазяйстві вони дуже потрібні для перевозки товарів, будівельних матеріалів, обладнання і так далі. Зараз у нас на огляді Крафтер. Крафтер незвичайний, це спарка. Загальна вага п'ять тонн. Це дві тисячі вісімсот вага самої машини і дві тисячі двісті вона може брати корисного навантаження, так би мовити. Величезний отакий вантажний відсік. Відкриваються борта в дві сторони і в ту сторону відкидається, і оцей величезний борт відкидається. Двохлітровий дизельний мотор це все тягне на сто сімдесят сім кінських сил. Да, друзі? п'ять тонн тягне дволітровий дизельний мотор, такий самий, як на ваших гольфах і пасатах стоїть. І з потужністю всього-навсього сто сімдесят сім кінських сил. І да, йому вистачає. Машина має двісті тридцять одну тисячу пробігу, вісімнадцятий рік. Ідеальний стан по форсункам. Сажовік, щоправда, вже був замінений. сорок тисяч тому поміняли в машині сажовий фільтр. Це ми бачимо по історії обслуговування, тому що машина має повністю обслуговування на офіційному дилері, де ми, впрочем, цю машину і купуємо. Зараз я на задньому дворі, але це будівля офіційного дилера Volkswagen, де вона продавалася і де вона повністю обслуговувалася, вибачаюся. Ідеальний стан, щоправда, оце все було перефарбоване. Буда не фарбована повністю в оригінальній фарбі, а ці всі речі в зв'язку з тим, що після семи років використання і двісті тридцять одної тисячі пробігу, воно виглядало не дуже, тому вони перед продажем це все пофарбували по периметру і навіть трошки я бачу всередині сліди фарбування. Але це нас повністю влаштовує. Головне, машина безаварійна. Ці всі перефарбування нам про них сказали до приїзду, що повністю вс-, весь причеп по кругу перефарбований. Замовник сказав, так мені то і краще. Машина буде по-людськи виглядати. Людина наліпить сюди на борта, можливо, свою рекламу і буде собі їздити. Буда безаварійна, мотор без підтікань, у машини новий техогляд, майже нова гума. Просто як годинник швейцарський роботає мотор. Подивіться, яка гума. В цих машинах це важливо, <laughs> тому що вантажна гума на такі машини з такою грузоподємністю і собственною вагою, <clears throat> ця резина коштує Космічні гроші, серйозно. Ідеальний стан капоту, двісті тридцять тисяч пробігу, але у машини запрограмовано обмеження заводське на дев'яносто кілометрів на годину, тому що важка сама машина і важкі вантажі перевозить. Тому в Німеччині по закону все, що більше трьох з половиною тонн, по-перше, категорія С, по-друге, тахограф, по-третє, тахограф, хто не знає, це, коротше, воно робочий час засікає. Такі дуже не люблять цей пристрій водії, а також власники фірм, тому що це державою контролюється, щоб машина в день їздила не більше восьми годин, щоб водії не втомлювалися, не попадали в аварію, не засипали, м-, можливо, для цього. Погляньте на стан цього салону. Це бруд. Просто ідеально. сім років, двісті тридцять пробігу, ідеальний салон, ідеальний, ідеальний стан кузова, мотору. В машині навіть є асистент полос. В принципі, з комплектації це все. Клімат-контроль, асистент полос. Парктроніків немає, я не знаю, як таку машину керувати. Мені не дають зробити тест-драйв, тому що в мене нема С-категорії, в мене є тільки Б-категорія, і я не маю права її водити, да, навіть п'ять хвилиночок тест-драйв зробити, тому що офіційні дилери працюють повністю по закону, вони ніколи закон не порушують навіть на п'ять-десять хвилин. Але є гарна новина, мені виділять співробітника, який має цю категорію, який зі мною поїде зараз, бо всі перевірки на місці у мене закінчилися. Я перевірив, рама не ржава, діагностика все окей, вприск по форсункам, сажовік і так далі. Все по машині добре. Навіть за сім років машини збереглося рідне лобове скло. Да, машина вісімнадцятого року, така вантажівочка поїде в Україну. В загальному підсумку з урахуванням всіх видатків, витрат, доставки, всіх інших платежів, загальна ціна автомобіля в Україні для замовника складе двадцять шість тисяч сто євро. Да, друзі, такі машини навіть з пробігом двісті тридцять одну тисячу і вісімнадцятого року вони все одно коштують дорого, тому що це спецтехніка, спарка, п'ять тонн, і це не може коштувати так, як звичайний крафтер. Звертайтеся, будемо раді всім допомогти. Легкові, вантажні, спецтехніка, оглядаємо все. Всім гарного дня, на зв'язку.